Найперше вітаю всіх тих, кому цікава тема франчайзингу, і вітаю тих, кому цікаві теми, які я планую зараз розкрити. Здебільшого, дякую ведучій, ви мене представили. Багато всього, але глобально про себе скажу наступні речі, що все, що я робив якби по житті, це і дисертація, захист, і викладацька діяльність, і три франшизи, які я розвивав до своєї франшизи. Це одну з них, там, Коламбію, я ще зараз досі розвиваю. До того було три проекти франчайзингу, в яких я був франчайзі. Ці всі речі я привніс, власне, у ваш лаваш. Ось, і плюс екологічність, плюс те, над чим ми працюємо, тим, чим ми гордимося, це все про ваш лаваш. Значить, <clears throat> чому ми, власне, це зробили? Чому ми зробили свою мережу? Того, що власне прагнення до більшого, і бажання зробити пекарні з повним циклом виробництва максимально корисними, максимально екологічними, максимально здоровими. От, і з врахуванням тих помилок і тих напрацювань, які робили попередні франчайзі, коли я був франчайзери, коли був в ролі франчайзі. Значить, що основне в бізнесі, те, що, ну, чим ми гордимося, да, і чим я готовий поділитися. До речі, стосовно поділитися, дякую, ведучій, ви сказали про те, що так, я ділюся знаннями і в мережах нашої школи West Ukrainian Business School, і в політехнічному, коли викладав. Ось, я вважаю, що насправді, коли кожен з нас робить правильно свою справу, самовіддано і підходить до бізнесу з точки зору і наукової, і з точки зору математики, і з точки зору турботи про людей, про клієнта, у нас конкурентів немає. Тому я готовий сам ділитися своїми знаннями, напрацюваннями, і я дуже радію, коли інші оператори ринку, так звані конкуренти, та, вони так само діляться своїми знаннями. Я вважаю, що це класно. Того, що разом, ну, обмінюючись знаннями, ми можемо досягнути набагато більшого, ніж затискаючи їх в собі і будучи обмеженим в спілкуванні і в своїх, ну, в своїй коробочці, в своїх знаннях і так далі. Тобто, перше, це є клієнтоорієнтованість. Ми <laughs> жартуємо з нашими потенційними франчайзі, що нашим клієнтом є все, що вище метра ростом. <laughs> Ну, тобто всі, хто їсть хліб, булки, от, всі є нашими клієнтами. У нас дуже є чітко структурована аудиторія, і для кожної аудиторії у нас є випічка без хімікатів, без жодних там підсилювачів, розпушувачів, покращувачів, пришвидшувачів, смакових додатків, підсилювачів і так далі. Ну, навіть дріжджі ми використовуємо не швидкі, а повільні для того, щоб максимально не добродили.
І для того, щоб в нас могла їсти нашу їжу, і маленький школяр, який там бігає з баскетбольним м'ячем десь на перерві, і вагітна жінка, і жінка з маленькою дитиною, і бабуся, в якої ж так, ну, типу, яка досить вибаглива, чи дідусь, який досить вибагливий є до якості цієї булки. Щодо компанії доставки, в нас діє пропозиція 2 дорівнює 3, тобто 2 піци дорівнює 3. Плюс ми кожного сотого клієнта вручаємо якісь подарунки. Це стосовно цільової аудиторії. Стосовно персоналу, ми стараємось підходити дуже акуратно, ну, якби уважно до своїх працівників, які в нас працюють. Це стосується і офісу, це стосується і... У нас навіть офіс нестандартний, він такий цікавий в готичному стилі, з прекрасною панорамою, на якій, ну, офіс мається на увазі компанії, управляючої компанії, з чудовою панорамою, на якій ми там маємо мангал і смажимо креветки. Та? Тобто у нас така, ну, більше якби сімейного типу компанія, ніж компанія, в якій з людини виживають, ну, витискають всі соки і забирають всі знання, енергію і викидають на вулицю. Ну, такий мій підхід, тобто екологічність не тільки стосовно випічки, екологічність тільки стосовно відносин, чесних відносин з клієнтом, а й екологічність в плані всередині компанії, як взаємовідносин між працівниками, керівниками і так далі. Тобто вона повсюди. Стосовно <laughs> клієнтоорієнтованості, хочу сказати, що нашим девізом нашої компанії є те, що ми робимо людей ситими та щасливими. Ну, ситими це зрозуміло. Ну, наша випічка має вдвічі, а деколи і втричі більшу граматуру, ніж аналогічні в пекарнях. Ну, зокрема, там лаваш у нас має 420 грам і вартує 18 гривень. Ну, тобто це на сьогодні, причому він випікається при вас в тандирі <clears throat> або в печі, ну, де є можливість, де встановлений тандир, там в тандирі, де немає, там в печі. Ось, і випікають його, як правило, там повністю ви бачите весь технологічний процес. Випікають, як правило, чоловіки, якщо це в тандирі, це, ну, прекрасне видовище, яке ви спостерігаєте власними очима, і печеться хліб, і ви маєте можливість купити ще тепле. І більше того, якщо там, наприклад, моя улюблена страва – це паніпурі з подвійним сиром, тобто я телефоную там за 15 хвилин в пекарню, ось, прошу паніпурі з подвійним сиром, мені готують, я приходжу там чи присилаю помічника, він забирає його ще теплим. Так само ви, ну, там, наприклад, стоячи в черзі, ну, переважно більшості пекарень у нас є черги, це правда, особливо в обідній час, в вечірній час, завжди є черга, тобто поки ви стоїте в черзі, ви можете касиру там підійти, тихенько шепнути, сказати: мені, будь ласка, там Наприклад, там, не знаю, там подвійне м'ясо в самсу, там, чи додайте там піца з якимось певними там <clears throat> набором додатків, чи без чогось там. Так. Відповідно, клієнти, попри те, що наша пекарня – це є масовий продукт, орієнтований на клієнта середній мінус, попри те, ми стараємося дати клієнту більше, ніж він очікує у всьому. В соціальній відповідальності нашого бізнесу ми там висаджуємо дерева на громадську організацію «Добродій», там моєю і ваша частиною цієї громадської організації «Добродій». Ми там зараз реалізовуємо проект «Пташки перемоги», це допомога дронами нашій армії. Ми там відправили автомобілі на фронт, які купили за донати наших, ну, і працівників, і мережі самої, і наших клієнтів, які там в скриньку донатили. От, пікап відправили ЗСУ. Тобто ми стараємося, <clears throat> ми робимо все для того, щоб наш клієнт отримав якби більше за менші кошти і отримав, крім смачної корисної випічки, ще і емоції. Стосовно екологічності, тут, ну, це важлива історія, яка відрізняє нас від інших. Ми дотримуємося із двох причин. По-перше, тому що це якби рішення моє як засновника, і яке я транслюю на всю мережу і на відносини всередині мережі. А по-друге, ну, це вигідно, ну, зокрема мені, та, того, що як тільки ми стаємо такими, як більшість пекарень на сьогоднішній день на ринку, які там використовують заморозку, от, і, ну, інші моменти в своїй випічці. Ось, ми залазимо в Червоний океан. Нам потрібно, ну, ми ліземо туди, де висока конкуренція. А в сенсі здорової випічки, екологічної випічки, ми серед мереж там чи не одні, та, які там є від всеукраїнська, мається на увазі мережа, чи не одні. Ми є від Ужгорода, <laughs> у нас пекарня, на одному краю це Ужгород Берегово, на другому краю це Суми. Ось, ну, відповідно, ми розвиваємося досить швидко. На сьогоднішній день є 40 пекарень, 30 з яких це власна мережа і 10 це франчайзинг. Ну, як бачите, ну, набагато більше є наших пекарень, ніж франшиз, але це свідчить тільки про те, що це класний бізнес, <laughs> який ми самі розвиваємо. Так, далі, стосовно дослідження ринку.
На слайд на... А, все добре є, переключились.
Так, дослідження ринку – це така наша фішка. Ми Концепція працює, тобто, незважаючи на ковід, незважаючи на війну, ми в ковід відкрили 16 пекарень, у війну 12, в ковід 16, в війну 12. Ось. І, скажімо так, протягом цих речей ми напрацювали там певний свій якби алгоритм прорахунку трафіку і його аналізу. Починається все, коли ми, ну, заходимо в будь-яке місто, та, ми аналізуємо кількість жителів, яка там є. Після аналізу кількості жителів ми аналізуємо так само густину населення в місті. Ну, якщо місто є дуже розсіяне, ну, яскравим прикладом це біля Житомира є, по-моєму, не Костопіль, ККК. Одним словом, де там щільність населення 2000 на кілометр, на тисячу, на 10 кілометрів квадратних, відповідно, ми прийняли рішення туди там не відкриватися, тому що нам потрібно все-таки, ну, скупчення людей. Та? Ну, люди, як правило, скупчуються біля магнітів. Такими магнітами можуть виступати там продуктові гіпермаркети, там епіцентри, або центри міста, де люди гуляють, або ринки великі, там, наприклад, так як там в Хмельницьку є біля великі ринки, чи ті ж самі там великий ринок в Костополі, де ми нещодавно відкрилися, чи там Володимир Нововолинськ. <clears throat> От, ми шукаємо магніти, біля яких можна ставати. Біля тих магнітів ми аналізуємо, ми ділимо кількість населення в місті на 15 тисяч, тобто ми розраховуємо приблизно на, якщо в місті великому це 15 тисяч населення на одну пекарню, якщо це є районний центр, то ми можемо відкриватися і в 10-тисячному місті. Ну, кілька наших пекарень, 5 працює в 10-тисячних містах. Вони це показують дуже класно, оскільки в тих містах ми стаємо таким собі своєрідним Макдональдсом, та, тому що Макдональдс точно не полізе туди, де є 10 тисяч, а для нас 10 тисяч це, ну, а ми стаємо в такому місці, оскільки у нас є широкий асортимент, ну, таким собі своєрідним Макдональдсом. Ділимо на 15, визначаємо, скільки пекарень, в принципі, в місті може бути, <clears throat> дивимося, які є конкуренти в даному там районному чи обласному центрі. Віднімаємо цю кількість від тої, яка в нас вийшла при, ну, наприклад, Львів, так, там мільйон. Ділимо на 15, це там 60, так? <clears throat> Чекайте, 15 це 60, це 600. Мільйон на 15 тисяч це 600. 600 пекарень, ні, 60. 60, віднімаємо там приблизно там 40 там топових таких класних, гарних пекарень є. Відповідно, 20 у Львові ми ще можемо відкривати. Ну, беремо там, не знаю, Нововолинськ.
Та 50 тисяч ділимо на 15 – 3. У нас там є зараз дві локації, ми ще третю плануємо. Володимир Волинський, так? 45 тисяч, 40 тисяч ділимо на 3. Це приблизно там 2,5 виходить. Одна у нас пекарня працює, ми ще одну плануємо відкривати. Ну, от приблизно алгоритм прорахунку десь якийсь приблизно такий. Далі, які в нас ще є фішки, ну, у нас є багато фішок, але ми їм вже можемо всі розказати нашому потенційному франчайзі. Але тут розкажу кілька. До прикладу, ми якби емпірично довели, аналізуючи там сотні, сотні, сотні локацій, що кожна сходинка, яка є до пекарні, це мінус 5% до виторгу. От чітко 5%, не більше і не менше. Так само дуже впливає швидкість людей. Якщо це, наприклад, біля зупинок громадського транспорту, чи десь, куди люди переходять, наприклад, від там вокзал, там де швидкість руху велика, чи десь біля магістральних доріг, чи десь, де от люди просто біжать, то ми визначили, що там конверсія від, ну, порахували там нас відеокамерами швидкість, от, 1 кілометр швидкості на годину людини, яка йде, як люди швидше, то маліше, це плюс 1 кілометр, це мінус 30% конверсія тих, хто заходить в пекарню. Тобто це дуже великий вплив швидкості людей, які ходять біля твоєї потенційної локації, на те, як вони заходять. Так само впливають, там є певні розрахунки, панорамні вікна, так само є наявність там спостерігача, чи можливість його поставити. Так само впливає наявність майданчика літнього, коли людина йде і бачить, що ви там є. Ну, відповідно, ці всі фактори підставляються в нашу таку секретну модель, табличку, і ми рахуємо економічну модель, наскільки ця пекарня буде вигідною, наскільки вона зможе працювати, наскільки вона потенційно буде приносити прибутку і в залежності від вартості оренди, трафіку, тих факторів, про які я сказав вище, ми прораховуємо, наскільки дана пекарня буде рентабельною, наскільки вона буде працювати. Ми маємо гарний, ну, хорошу, в принципі, напрацювали кількість гуль. З 40 пекарень, які на сьогоднішній день функціонують, ми закрили 5. Ну, це орієнтовно там 11%. Ось, я вважаю це класною конверсією. Причому дві з них ми закрили, ну, не скажу, що по дурості, але ми закрили дві, тому що ми дуже швидко бігли. Ми за 40 пекарень відкрили за 3 роки. Відповідно, ми на початках дуже швидко бігли і ну, упустили управління цих пекарень. От двох з них ми чітко закрили по причині управління. Три інші по причині локації ну, не геть вдало вибраної локації, дві, вірніше, не геть вдало вибраної локації, і одна за рахунок того, що так само було історія не дуже добра з управлінням. Тому, якби маючи позитивний і негативний досвід, я вірю в те, що я вірю в таку історію, що негативний досвід, ну, зокрема українців, нашу прекрасну націю, волелюбну і фантастично класну, більше вчать негативи, якісь негативні історії, ніж позитивні історії. Тому, маючи досвіді одне і друге, можна робити класний аналіз і можна, в принципі, досліджувати, яким чином рухатись далі. Далі у нас іде діаграма росту кількості гостей пекарні. За 4 роки роботи мережі, ну, насправді 3, нам 3 роки було тільки 8 червня, ну, зараз пішов тільки четвертий рочок, там, 3 роки і кілька днів, так. От, за 3 роки і кілька днів у нас у 4 рази збільшилась кількість гостей в пекарні. Ось, і, ну, насправді це так звучить дуже класно, типу така гордість, та 4 рази, але, ну, мало хто знає, скільки за цим стоїть роботи, скільки за цим стоїть роботи керівника мережі, скільки за цим роботи стоїть маркетологів, операційних директорів, керівників пекарень, звичайних пекарів, звичайних людей і, ну, і таке інше. Це комплекс. Ну і плюс, чесно, основне, я вважаю те, що ми дозволили собі, попри величезну кількість викликів, не впасти в якості. Ну, як на мене, це основний фактор. Але 10%, 15% цього і 85% це робота менеджменту. Ну, сьогодні, знаєте, я кажу, що якщо б я не вліз, ну, в прямому смислі не вліз в ті локації, в які я вліз, самі класні локації ми брали в перші 3 місяці коронавірусу. Просто топчики. От приходили, показували пальцем ріелтору місце, і він нам його вирішував. Ну, тому що ми казали: ребят, ми хліб, ми будемо завжди, <clears throat> ми стабільні, люди хочуть їсти. Що би не було в країні, але хліб всьому голова. Ось, і зараз ще той час, коли можна топові локації по плюс-мінус адекватній оренді, ну, вигризати, здобувати там.
і так далі. На моє переконання, вартість оренди зросте в ближчому часі, особливо після перемоги, і таких місць, де можна буде стати так от просто топ-топ, насправді кількість їх буде дуже-дуже зменшуватись, тому зараз розвиватися найкращий час. Ну, з тією чи іншою концепцією, оцінивши там всі плюси і мінуси, стабільність і так далі, але от в плані, що думати зараз там, тримати гроші там під матрасом, чи там в золоті, чи там ще щось, ще щось, ну, не найкращий варіант. Ну, не забуваємо, що ми ще йдемо в Європу, і коли до нас зайде там європейський капітал і їхні методи роботи, системність там і так далі, і так далі, коли вони не будуть боятися заходити сюди, ну, нам буде не в переливки. Тому вперед.